Будні лаборанта медитації. Це подкаст людською мовою про медитацію і навколо неї. Привіт, вітаю в лабораторії. І старший лаборант Ігор Колесник нарешті має можливість і сили записати випуски про те, чим саме зараз я займаюся. Власне, йдеться про дослідження медитації у науковому контексті, про те, що з нею відбувається на Заході, коли вона потрапляє завдяки різним буддійським школам. Я їх називаю в своїй монографії буддійськими трендами, і зараз я можу розповісти, пояснити, про що йдеться. Власне, кілька наступних випусків я хотів би приділити увагу саме цим трендам, розповісти вам про найцікавіші речі, які відбувалися в межах ось цього діалогу, як саме це відбувалося і чому ми маємо зараз буддійську медитацію в різних формах, в тому числі в таких доволі секуляризованих, як mindfulness Джона Кабат-Зінна. Почну, напевно, із того, що майже усі тренди, про які ми зараз будемо говорити, їх всього три я виділяю. Тренди – це е, такі потужні тенденції, потужні імпульси, які е, ведуться людьми, видатними людьми. Вони популяризують буддійське вчення, змінюють його, реформують, модернізують значною мірою настільки, що доволі важко розпізнати, де саме ця традиція, де саме вже модерна складова в буддизмі. І, можливо, мені вдасться зараз вам трошки пояснити, чому в нашій лабораторії час від часу з'являються різноманітні монахи буддійські, які з одного боку причетні до релігійної конфесії або до конкретної якоїсь буддійської школи, а з іншого боку, як це так склалося, що вони дотичні і до секулярної медитативної культури. Почнемо із того, що загалом події дев'ятнадцятого століття дуже сильно вплинули на те, що, про що я зараз буду розповідати. Це період, коли значна частина планети була під колоніальним впливом, було розподілено поміж видатними визначними гравцями західної цивілізації, і, відповідно, країни певні зазнавали, їхні місцеві культури зазнавали значного впливу ось цього колоніального спадку. Ми зараз говоримо саме от в цьому, в цьому кейсі, я хотів би розповісти більше про Південно-Східну Азію, про тренд Тхеравади. Це те, що іноді називають раннім буддизмом або південним буддизмом. Не зовсім правильно називати це раннім буддизмом, тому що ранній індійський буддизм занепав, зник, і про нього є дуже мало даних інформації. А Тхеравада – це такий південний своєрідний е, напрям і дуже потужний тренд, який одним із перших ввірвався в західну цивілізацію, в західні культури завдяки видатним мислителям, перекладачам. І в процесі цього вривання цей тренд він також видозмінився. Отже, колонізація відбу-, колоніа-, колоніальна політика відбувається, колонізують різноманітні культури, і в процесі так часто бувало, коли, зокрема, і християнські релігії починають витісняти місцеві. І ідентичність, яка була багато століть в цих країнах, вона починає зазнавати кризи і з'являється своєрідний такий опір цій колоніальній політиці, опір Британії, опір християнству. І якщо ми говоримо про країни, де традиційно поширений південний буддизм, це Шрі-Ланка. В часи колоніальної політики це був Цейлон, а потім це Таїланд, це М'янма і деякі країни Лаос та Камбоджа, в яких також поширена тхеравада, але в них там трошки ця модернізація відбувалася інакше. І от в цих країнах, зокрема на Шрі-Ланці, відбувається один із перших таких ем, дуже важливих проривів, відбуваються дебати в Панадурі. І на цих дебатах буддійські мислителі виступають проти християнських проповідників. На дебатах, зрештою, вважається, що буддисти перемогли, аргументуючи, що їхня релігія є більш науко-прихильною, вона є більш раціональною, вона містить в собі багато елементів, які є необхідними для сучасного світу, і, відповідно, сприймати буддизм як релігію варварів – це неправильно. Ось ця перемога буддистів на Шрі-Ланці на, на тих дебатах була дуже великим проривом для буддизму Тхеравади взагалі. І в цих країнах, зокрема, ідентичність політична, національна, вона дуже тісно переплелася із буддійськими ідеями. Вона тісно переплітається із буддійською ідентичністю. Вона якась до певної міри нерозривна. І е, мислителі видатні, переважно це були в дев'ятнадцятому і на початку двадцятого століття монахи, вони починають різноманітні рухи за модернізацію буддизму, за перетворення цієї релігії на більш відкриту і адаптовану до нового, нових умов, в яких нам, їм потрібно було виживати. Відповідно, на Шрі-Ланці починається модернізація буддизму, вони починають підводити риторику ближче до науки, вони говорять про буддизм як психологію своєрідну, як своєрідну терапію, як Будду, про, про Будду говорять як про просвітника, який не був якимось там просто релігійним гуру, а людиною, яка опиралася на логіку, доказовість, аргументацію, і він був таким своєрідним протонауковцем, філософом, просвітником.
І ось ця риторика, вона була закладена в основу те, що називається буддійським модернізмом. Зокрема, те, що нас найбільше зараз цікавить в цій, от в цьому тренді, це рух віпасани. Це дуже потужний, потужний рух, який розпочинається в М'янмі, і звідти він починає поширюватися в різні сусідні країни. Його започаткував Леді Саядо, Саядав, іноді так його читають. Це видатний монах, видатний вчитель, знавець класичних текстів, який розробив методику медитації. Її називають віпасана медитація або медитація інсайту, аналітична медитація, яка є доволі простою до виконання. Вона ґрунтується на класичних текстах, на Сатіпатана Сутрі, на канонічних текстах, але вона зроблена в такому дуже-дуже простому варіанті, ось цим монахом, для того, щоб миряни могли практикувати буддійську медитацію, незалежно від того, чи вони дуже сильно занурені в релігійний контекст, і це відбувається таке своєрідне поєднання громадської активності, боротьби за політичні права, боротьби, боротьба за національну ідентичність, вона туди все спресовується, і паралельно із цим всім там медитація. Оцей рух віпасани, він демонструє дуже специфічний світський характер, дуже, дуже специфічну секулярність. З одного боку, це буддизм, з іншого боку, він вже тоді себе позиціонував, саме цей тхеравадинський модернізм, як те, що не є просто вченням доктринальним, догматичним, схильним до забобонів, а, власне, це щось таке, як найбільш наукова релігія, найбільш адаптована до сучасних глобальних умов. Ну і це взяли потім, зрештою, на озброєння ті, хто рух віпасани рухав далі із цих країн на глобальну арену. Леді Саядо навчав багатьох учнів, у нього була ціла плеяда послідовників, ціла плеяда монахів, мирян, які практикували медитацію, вони продовжили його справу. У двадцятому столітті одним із видатних учнів в межах цього руху віпасани був Махасі Саядо, який так само навчав дуже багатьох різноманітних своїх послідовників, і саме от завдяки його зусиллям з'являються таких два персонажі, які доклалися до появи методики, відомої у всьому світі. Вже сто шістдесят країн мають центри або монастирі ось цієї організації, можливо, ви навіть про неї чули. Це медитація віпасани Гоєнки, Сатья Нараяна Гоєнки, у традиції Убакіна.
І ця віпасана, з одного боку, вона походить із буддизму, так, тобто це буддизм Тхеравади, з іншого боку, вона себе позиціонує, і Гоєнка про це регулярно пише, вони себе позиціонують як несектантську, позаконфесійну методику, яка прагне допомогти людині позбутися страждань. І це така своєрідна практична філософія, практична психологія, альтернативна самопсихологія. Можна би було по-різному це назвати. Ну, з, в ній значну роль відіграє саме медитація, саме ретрити. Тобто це десятиденні, потужні і довше, там триває тридцять днів, сорок днів, тобто там можна бавитися по-різному. Ретритів зараз на планеті є багато, і вони відрізняються своєю структурою. Але ось ця стандартна схема ретритів, вона допомагала людям, незалежно від походження, раси, касти, що дуже важливо для Індії. Незалежно від того, чи це люди там в в'язниці сидять, чи вони походять з якихось різноманітних, не завжди сумісних між собою конфесій, і вони можуть медитувати в межах цих ретритів, не порушуючи якихось особливо своїх доктринальних догматичних приписів, і водночас не навертаючись, не конвертуючись в буддизм. Оце цікава штука, що вони не закликають ставати буддистами, і навіть дослідники, які аналізують їхню, їхню риторику, про це я також пишу в своїй книжці, вони звертають увагу, що доволі часто ті, хто проходять їхні ретрити, вони покидають цю організацію або покидають цей рух, тому що їм недостатньо, власне, недостатньо ось цієї штуки, яку ми називаємо світоглядні там якісь цілі, або трансценденція, або надприродна якась складова, чи містична складова. Цього всього в них майже немає, тому, відповідно, їм цього замало, вони починають шукати це в інших якихось організаціях і в інших релігіях. Далі, ось цей рух віпасани, і, зокрема, медитація віпасани в тому, як її інтерпретував Гоєнка на основі вчення і традиції У Ба Кіна, вона поширена в дуже багатьох країнах світу, і, зокрема в Україні є. Якщо колись будете мати можливість, відвідайте цей ретрит, він дуже інтенсивний, він може бути дуже складним психологічно, але цей досвід, він неповторний. Дійсно, до нього потрібно готуватися. Якось детальніше розповім про цей ретрит, тому що я його відвідував, і зрештою це був дуже цікавий досвід саме для мене в тому відношенні, що практика дуже є потужною, інтенсивною, і вся, вся увага зосереджується саме тільки на медитації, а не якихось там навчаннях, настановах і вивченні священних текстів. Цей рух, оця організація є однією з найпотужніших у світі. Вона є, по суті, глобальним інститутом, який вийшов за межі М'янми, за межі Індії, за межі того ареалу Південно-Східної Азії і поширився по світу.
Далі, крім того, що були місцеві люди, які були і монахами, і мирянами, і медитували, і долучались до цього руху віпасани, який був буддійсько-політичним і водночас медитативним. Також був період в шістдесятих, сімдесятих, вісімдесятих роках ХХ століття, коли дуже багато людей різних з Заходу на хвилі захвату східними екзотичними релігійними вченнями вирушали у духовне паломництво. І вони навчалися в різних вчителів, які були е, учасниками з цього руху віпасани. Зокрема, дві організації, які є такими сестринськими організаціями в Сполучених Штатах Америки, це спільнота медитації Insight або Insight медитації і медитативний центр Spirit Rock. Засновниками цих організацій були е, такі три великих видатних вчителі. Це Джозеф Голдстін, якого регулярно я запощу в лабораторії на Телеграмі і в нашу, взагалі на нашій лабораторії чути про нього доволі регулярно. Це Джек Корнфілд, також дуже цікавий вчитель, і Шерон Зальцберг, яка от вони разом із Джозеф Гол, Джозефом Голдстіном більше зайняті організацією ретритів на східному узбережжі Сполучених Штатів Америки, в цьому в місті Бар штату Массачусетс. І Джек Корнфілд разом із Тарою Брач, ще однією вчителькою, вони більше займаються медитативним центром в Каліфорнії. Це такі як East Coast і West Coast організації медитації, які між собою мають дуже тісні зв'язки, і водночас вони мають відмінності. Вони, вони популяризують медитацію віпасани, вони популяризують оцю таку різні модифікації, практики, які вони засвоїли в тих монастирях і в тих вчителів, яких вони вчилися, коли були в Азії. Наприклад, Корнфілд доволі активно популяризує і як методику Махасі Саядо, так і Аджана Ча. А Джозеф Голдстін дуже-дуже багато уваги зосереджує на класичних текстах, зокрема Сатіпатана Сута. Він віпасану вплітає дуже сильно от саме в цю таку ем, структуру буддійського спадку. Звісно, там немає таких релігійних проповідей, як в релігії. Вони себе позиціонують, зрештою, такими доволі світськими буддистами, не секулярними, а, власне, не такими строго доктринальними, які зобов'язують усіх учасників приймати посвяти і ставати буддистами. З одного боку, організація Джозефа Голдстіна на східному узбережжі, вони популяризують саме інтенсивні курси медитації, вони проводять ретрити, вони розробляють різні методики і матеріали, і програми навчальні так само записують різні.
а для широкого загалу. І ця медитація, вона є більш такою класичною, напевно, можна це, якщо так можна сказати. Сальцберг, до речі, вона займається популяризацією метта Бхавани або Loving Kindness Meditation. Вона, вона вважається однією з експерток в цій темі. І багато книжок саме на цю тему вона написала про те, як можна зцілюватися завдяки практикам метта Бхавани, які є доволі класичними практиками в традиції Тхеравади. І ще одна особливість Джека Корнфілда і Тари Брак, або Брач, можна по-різному читати, які зараз в Каліфорнії більше працюють, то вони популяризують дуже сильний симбіоз медитації і психології, психотерапії. Вони багато вкладають зусиль в те, щоби популяризувати застосування медитативних практик у контексті різноманітних психотерапевтичних програм. Це дуже цікавий такий симбіоз, плюс вони ще, особливо це відчутно в Джека Корнфілда, він долучає туди ідеї з східних інших вчень, там індуїзму, трошки в нього суфізму присутнє, у нього різні поети, в нього і дзен-буддизм є. Він такий більш, як це, еклектичний або синтетичний вчитель. І, зокрема, в його книжці «Основний шлях серця», то він багато згадує і, і різних інших авторів і духовних вчителів. Наприклад, Карлоса Кастаньєду, він там також згадує цей шлях воїна, який є явищем двадцятого століття, що цікаво. Ці люди, ось ці американські дві організації, вони доклалися до, разом із Гоєнківською організацією, вони доклалися до створення таких своєрідних, своєрідного руху ще окремо глобального. Спочатку він починався в Америці, а потім вийшов в межах в, на, на таку широку аудиторію. Ось цей mindfulness movement, рух медитації mindfulness або медитації уважності, або медитації усвідомлення, перекладають дуже по-різному американці. До речі, в англійській мові так само плутаються, тому що в них є проблеми із чіткими визначеннями цього поняття. Ну, ми, ми обов'язково цю тему розглянемо в якомусь із наступних подкастів. Якщо вам ця ось ця тема буде цікавою, я продовжу, звісно, ми торкнемося і цього. І ось цей рух Mindfulness Movement започаткував, в принципі, започаткували цих три організації: медитація Віпасани, Spirit Rock і спільнота Insight медитації. А найбільше в таку найбільш просту, доступну методику, яка почала використовуватися в клінічних умовах, розробив, власне, Джон Кабат-Зін, якого знають як одного з найбільш відомих засновників mindfulness медитації чи Терапії із елементами mindfulness медитації, так буде точніше. Власне, оце, цей хайп, який зараз триває, вже трошки пішов на спад, хайп із різноманітними аплікаціями, із різноманітними методиками, із різноманітними коучами, які використовують елементи mindfulness медитації, вони всі мають дуже тісну генетичну лінію спадковості з ось цим рухом віпасани, який розпочинався ще в дев'ятнадцятому столітті, на межі дев'ятнадцятого-двадцятого століття, із метою насправді зберегти буддійську ідентичність. І це робилося за рахунок посилення акцентації саме на медитації, як дуже важливій і доступній будь-якій людині практиці. І, власне, потім воно стало таким дуже потужним імпульсом, і цей тренд відлунює, відлунює дотепер. Він пройшов через всі країни Південної і Східної Азії, де був буддизм. Він доволі сильно поширився в Індії. Він потім потрапив на Захід. На Заході він обжився. І з, вже з Сполучених Штатів Америки модернізовані варіанти цього руху, цієї, цієї тенденції роз, розлетілися по світу. Навіть зараз ми маємо вже і українських коучів майндфулнесу. Воно має доволі специфічний відтінок, якщо порівнювати це із вихідними вченнями різних вчителів Тхеравади, навіть того ж самого Махасі Саядо, чи Аджана Ча, чи Леді Саядо, чи інших методик, яких ми зараз не дуже знаємо, та ж сама Сундлун Віпасана. Але це все гілочки, гілочки одного дерева. От пам'ятайте про це, коли будете бачити наступні повідомлення в лабораторії разом із згадкою Корнфілда, Голдстіна, Сальцберг або Кабат-Зіна чи інших більш класичних вчителів. Вони між собою пов'язані дуже тісно, саме ось цією спільною місією популяризації буддійської медитації і перетворення цього дуже важливого засобу на додатковий гарний інструмент порятунку своєї психіки у глобальних умовах. Ну, власне, це перший тренд, я на цьому хотів би зупинитися. Продовжу, якщо у вас буде інтерес до цієї теми або до якогось, у вас будуть питання, які допоможуть рухатися трошки якось впорядкувати наступні історії по моєму докторському дослідженню, що вам буде більш цікаво, то, звісно, я можу розповісти і про це також. Дякую за увагу і сподіваюся, вам трошки більше, чіткіше тепер зрозуміліше, що ж відбувається в цій Тхеравадо віпасана медитації.
Наш проект існує завдяки вашій підтримці. Ви також можете долучитися як підписники на телеграм-каналі, на бай мі-е-кофі і отримати доступ до корисної інформації, записів практик різноманітних курсів, які ми проводили в нашій лабораторії, до перекладів з англійської мови текстів, які стосуються медитації, наукових досліджень, і, звісно, подкасту у його розширеній формі. Ми можемо допомагати одне одному, створювати нове освітнє середовище і, звісно, розвивати україномовну культуру медитації.